Шо ти, голова?
Що, ти готовий до огляду Menace from the Deep? Чи тобі просто показати геймплей демки за 10 секунд? Та ні, ми такого не задумували. Давай я тобі краще більш детальніше розповім, що це за гра і чому в неї варто пограти. Це UAProGaming і Menace from the Deep на огляді. Буквально восени минулого року з'явилась перша інформація про розробку інді-проекта під назвою Menace from the Deep, а займається нею інді-розробник Артем Баздирєв. Його брат, до речі, розробляв Time Loop Think Again Beach. Якщо ви за неї не чули і тим паче не грали, то ми можемо теж зробити на неї огляд. До чого це я? А до того, що ці два проекта зроблені достатньо якісно, що з візуальної частини, так і по звуку. В ці ігри були залучені як професійні актори дубляжу, так і талановиті композитори. Ми пограли деякий час в DEMO і маємо про що вам розповісти. Menace from the Deep – це карткова гра в жанрі roguelike deckbuilding в похмурому і таємничому світі, натхненним Говардом Лавкрафтом і його пантеоном Ктулху та інших древніх богів, події якої розгортаються в США 1920-х роках навколо таємного окультованого товариства. Гра ж починається з діалогу персонажів в музеї міста Інсмут. Мозок і голова прикидуються меценатами перед мером міста задля отримання приміщення, але потім в ході розмови називають себе метеликами, деякою організацією, що займається пошуками надприроднього. Як виявилось, у голови є записи батька, де він описував деякі події цього міста, про що він декілька разів і згадував. До розмови з головою і мозком долучиться з часом член організації метеликів Рука, який повідомить про ряд перипетій, які відбулись в селищі, яке він відвідав зі своїми колегами. Після цих усіх діалогів нам дається можливість пограти за члена організації метеликів, де ми можемо вибрати рандомне прізвище та ім'я. І наша подорож з цього і починається. Але перед тим, як обговорити саму геймплейну частину, хотів би дещо додати. Декілька місяців тому ми вже грали в DEMO, і тоді вона була по складності ну дуже проста. На той момент ми без ніяких зусиль могли її пройти, навіть не читаючи, що за вміння на картці. Але зараз я не можу такого сказати про DEMO. Розробник зробив ряд змін і вніс корективи, прислухавшись до людей, які в неї пограли. Що ж, перед нами постає дорожня мапа на 15 випадкових ходів, де 16-тим буде бос.
Вам перед кожним ходом дають на вибір три рандомні картки, де ви можете з кимось битись, заїхати на заправку, відвідати торговця чи випасти якась унікальна подія. Сама ж боївка інтуїтивна, у персонажа, яким ви гратимете, будуть навички, розхідники та картки. Всі ці речі будете отримувати по ходу проходження з місій або ж купувати у торговця, окрім базових карток, які відразу ж будуть у вас. Допомагати в битвах буде ваш четверногий друг, яким ви не зможете керувати. Він самостійно буде вирішувати, що робити кожного кроку. Чи то накласти на себе блок, або ж, окрім шкоди, накинути дебаф на ворога. Ах да, забув сказати, що ваш хід складається з кількості енергії, яку ви можете використати. Тобто кожна картка забирає у вас енергію від 0 до 3 за хід. Але є і артефакти, якими можна збільшити енергію. Самі картки по ходу проходження можна покращувати, де буде збільшуватись кількість блоку або ж шкоди від картки. Ворогів може бути від 1 до 4, можливо, буває і більше, але мені не доводилось зустріти. І кількість здоров'я в них теж різне. Інколи можуть попастись доволі складні вороги, через яких ви можете втратити собаку чи навіть не дойти до боса. Що ж, потенціал цієї гри є, і я думаю, що проєкт буде розвиватись і надалі. І вже в близькому майбутньому ми пограємо в чудову карткову покрокову гру, де якісна стилістика та озвучання. Артему хочемо побажати натхнення та розвитку в його проєкті. А ви напишіть в коментарях, з якої спроби дійшли до боса. Це була команда UAProGaming. Підписуйтесь на наш телеграм, відвідуйте наш сайт, щоб бути в курсі подій, та почуємось вже скоро.
Про новини розповім, ігрола та огляд теж покажу, що пограть, безкоштовно що дістать. Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав. Телеграм вже встиг зайти, та нашим другом добрим став. А ти, а ти, а ти візьми та лайк постав. Про нас ніколи не забував. Та дякуємо, що завітав. UAProGaming, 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 UAProGaming.